За горами гори,
Хмарою повиті,
засіяні горем.
Кров'ю политі.
Споконвіку Прометея
Там орел карає.
Щодень Божий довбе ребра.
І серце розбиває.
Розбиває та не вип'є.
Живущої крові.
Воно знову оживає.
І сміється знову.
Не вмирає душа наша.
Не вмирає воля.
І неситий не виоре.
На дні моря поле.
Борітеся, поборете.
Вам Бог помагає.
За вас правда.
За вас слава.
І воля святая.